Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Максим Джигун з нами в студії, політичний експерт. Вже анонсував Руслан тему, закинув, так би мовити, вудочку.
Угу.
Трамп в Ізраїлі, всі святкують, ледь там не відкривають шампанське. Але у нас тут постало таке питання в редакції, а чи дійсно це можна вважати закінченням війни? Тому що, за даними певних аналітиків, ще мають потім підписати певні договори Хамас і Ізраїль, ізраїльська влада. І от це може стати каменем спотикання. Як вважаєте ви, чи дійсно війна завершена і можна радіти?
Я, власне, з цього сьогодні почав день, розмірковуючи над тим, чи таке формальне ніби завершення цієї війни і обмін частиною полонених може бути завершальною його фазою, зважаючи на складну природу, по-перше, цієї війни, по-друге, на те, яка її тривалість, тому що там перші зіткнення між спільнотами з кінця 19 століття розпочалися, і після Другої світової війни практично увесь час була ця війна, попри багато домовленостей, які також досягалися впродовж десятиліть. Тому зараз це, безперечно, для Трампа момент тріумфу такого, коли він дійсно може демонструвати ці маркером написані підписи під угодою і демонструвати, що дійсно відпускають сторони заручників, але ж немає впевненості в тому, що через декілька років, навіть якщо не зараз це відновиться, та що через якийсь час не повернеться війна на територію обох країн, навіть більше країн, ніж двох. Ось тому це такий стриманий оптимізм і, звичайно, радість за те, що все ж таки вдалося дійти принаймні до якоїсь домовленості. Окрім того, що потрібно багато договорів дописати, потрібно придумати систему, як буде контролюватися дотримання цього миру. Тобто те, що ми зараз якби лише маємо в розробці і думаємо, як це відбудеться після закінчення нашої війни, там потрібно впроваджувати вже зараз. Так, багато від Трампа заяв про те, що будемо відбудовувати там Палестину, будемо заводити інвестиції, подібні речі робити, але для цього потрібно дійсно, аби ті наміри, які засвідчили в тому числі представники там терористичної організації Хамас, виконували на практиці.
Дональд Трамп виступав з промовою сьогодні у Кнесеті в ізраїльському парламенті. Ця промова була, ну, досить довгою, я скажу, 45 хвилин. І він там багато говорив, і в тому числі дякував Стіву Віткофу, своєму спецпредставнику на Близькому Сході, і якого ми знаємо по сумісництву спецпредставником Дональда Трампа до Володимира Путіна. І він дякував Віткофу багато за його пророблену роботу. Чому, на вашу думку, Віткофу тут вдалося, ну, врегулювати конфлікт на Близькому Сході, а україно-російську війну ні.
У мене тут, знаєте, такі дуже двоякі відчуття від цієї згадки Трампа, тому що з одного боку він ніби його похвалив, з іншого нарозповідав того, що, можливо, варто було б не говорити взагалі.
Ну, там, якщо дивитися, я теж дивився, там є витягнутий з контексту на 2 хвилини, а є дуже розлога історія, де він все ж таки дуже комплементарний до Віткофа.
Розлога історія, так.
Але тут варто відзначити, що Віткофф сидів поруч, і він вихваляв його, спостерігав і апелював до нього.
Абсолютно. Спостерігав, так.
А там певні фрази вже повиривали з контексту і розігнали зараз мережі.
Так. Ну, але була ця частина, в якій він відповідав, що той не дуже розумівся там в політиці, в Путіну і в багато чого іншого, і поїхав туди, там ніби взагалі не підготовлений. І це викликає дуже багато запитань в контексті того, як Сполучені Штати планували впливати на Російську Федерацію. Я все ж таки вважаю, що в закінченні ось цієї війни, ну от станом на зараз, та колосальну роль зіграла саме позиція Трампа, а не когось іншого. Тому що якби тут було досягнення велике Віткофа, то не потрібно було би тиснути на жодну зі сторін. Тобто це домовленість, це компроміс, це підписання угоди. Але ж ми бачили впродовж останніх тижнів абсолютно інакшу риторику, тому що американський президент тиснув на Хамас, постійно погрожував їм руйнуванням абсолютним і вичерпним їхньої організації, говорив про те, що їх будуть переслідувати, казав, що Ізраїль отримує ще більше зброї американської. Тобто було дуже багато ультимативних і реально небезпечних для існування цієї організації заяв з боку американського президента. І от коли Трамп зрозумів, що це працює, і з цим погодився той же Хамас, і вони підписали угоду, мені дуже хочеться вірити, що і в українській війні подібний принцип буде застосований. Тому що ми вже чуємо перші дзвоники того, як Трамп там згадує про томагавки, говорячи, що це може бути батіг, але може бути пряник, якщо домовимося без томагавків, то оце посилення тиску на Москву, я сподіваюся, буде розігруватися Трампом в подібному сценарії, як це було на Близькому Сході. Тому з приводу ролі Віткофа мало що можемо сказати, тому що дуже багато кулуарних речей відбувається. Він, в принципі, такий, скажімо, чоловік із певним мандатом специфічним, і йому, можливо, дозволено те, що класичним дипломатам не дозволено. Наприклад, приходити на зустрічі із Путіним без перекладача свого, а потім на наступну зустріч без стенографіста. Тому яка там була реальна роль Віткофа, дуже складно визначити. Але те, що скажімо, погодилися на умови трампівські представники Хамасу, це, безперечно, його першою чергою досягнення.
А ви згадали томагавки, я просто в доповнення ну, хотів би вам задати запитання. Ми сьогодні з військовим експертом обговорювали цю можливість постачання Україні цих крилатих ракет і почули таку думку, що це все ж таки дійсно більше зараз ідуть розмови про томагавки Україні, більше як про політичний тиск на Москву. А з огляду на ті реакції, які були в Кремлі, коли почули про те, що от з вуст Трампа, про те, що дійсно Україні можуть бути передані томагавка, Цей тиск працює чи ні, от по ваших відчуттях і по реакції в Москві?
Ну, мені здається, що точно працює, тому що коли росіяни не бояться погроз, вони дають погрози у відповідь. Тут все ж таки ми чули більш виважені такі обережні слова. Звісно, там були певні зашиті меседжі, очевидно, до Вашингтону про те, що ну томагавк може бути не ядерною зброєю, може бути ядерною, потрібно перевіряти, хто там буде управляти цими речима. Тобто вони залишають простір для маневру і, знову ж таки, для цієї ескалації у війні. Раптом вони зрозуміють, що це для них є дійсно загрозливим, і Сполучені Штати дійсно намірені передавати Україні цю зброю. Але те, що вони з обережністю, в принципі, ставляться до цієї ідеї і, вочевидь, зараз заганяють потрошечки Путіна в кут, з якого важко вибратися дипломатичним шляхом, аби з одного боку продовжувати бомбити українців, бути таким собі терористичним інноватором, створюючи все нові способи тиску не лише на Україну, але й на країни Євросоюзу. З іншого боку, аби не погоджуватися на вимоги з боку Трампа. Я, знаєте, передбачаю, що якщо ця розмова відбудеться, яку анонсував Трамп, коли він хоче ультиматум особисто передати Путіну, сказати, що або закінчуйте війну, або будуть томагавки, що Путін може зробити легкий крок, сказавши, та, ми готові на переговори, готові навіть замість третього заступника, другого секретаря там Міністерства важливих справ відправити там або прем'єра, або міністра оборони, і тим самим давши собі додаткове вікно можливостей у кілька місяців на продовження війни. І дуже важливо, щоб українська дипломатія переконала американців в тому, що жодні переговори не на найвищому рівні у цій війні не матимуть жодного сенсу із росіянами.
Але ви зараз говорите, і певне дежавю виникає, тому що, пам'ятаєте, перед зустрічю в Алясці тоді була риторика така, що будемо вводити санкції, якщо зараз Путін не сяде за стіл перемовин і не розпочне цей діалог. Врешті доросло до такого піку, коли він приїхав вже і погодився на умови. Ну, давайте влаштуємо тут перемовини, я поговорю, я готовий, я взагалі голуб миру.
Угу.
Так, і зараз постає знову таке питання. Томагавки, накаляється таке суспільство і інформаційний простір. Ну і зараз Росію знову намагаються посадити наново за стіл перемовин. Але якщо все-таки доведеться йому сідати за стіл перемовин, це знову буде формат між Росія, Сполучені Штати Америки, чи Україна теж вже буде долучена на таких зустрічах?
Ну, ви знаєте, після облизня, якого спіймав Трамп в Анкориджі, я дуже сумніваюся, що він захоче через другий такий раунд подібного пекла пройти, тому що, ну, реально вийшов без нічого. Тоді ми тут в студії ТСН обговорювали це в прямому ефірі, було дуже сумно дивитись на те, як Трамп називає шикарною цю зустріч, в результаті якої там Путін не погоджується на жодну з вимог Трампа. Тому я думаю, що в такому, принаймні, форматі він точно не погодиться. Скоріше за все, буде не лише Україна, але й представництво європейських держав, які розробляють, якщо вірити словам того ж президента Макрона дуже деталізований конкретний план стримування Росії в майбутньому. Але з іншого боку, я абсолютно впевнений в тому, що Росія скаже: от у нас є друг там на Далекому Сході, Сі Цзіньпін звати, він теж має бути за столом. І ось тоді я думаю, що це буде виглядати як набагато більш реалістична з точки зору досягнення якоїсь угоди розмова, аніж якби зустрілися навіть там американський президент, російський диктатор і президент Зеленський з України.
Ну, зараз відбувається, якраз має відбутися, українська делегація летить до Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Анонсовано, що головні питання – це посилення української ППО, ситуація в енергетиці, тому що Росія інтенсифіковує обстріли наших енергетичних об'єктів і ситуація стабільна, але невідомо, що буде далі, тому що морози тільки будуть насуватися і потрібно стримувати світло, потрібно не допускати блекаутів на багато днів. Ну, тобто те, що ми вже проходили, але ця зима не буде легшою, ніж попередні. Потрібно до цього готуватися. З чим може приїхати наша команда після такої зустрічі?
Ну, ми знаємо склад делегації, що летить прем'єр-міністр країни Свириденко і секретар РНБО Умєров. Ми знаємо, що Умєров активно інтегрований в питання військові нашої держави. Ну, і за своєю попередньою посадою, вочевидь, за функціоналом, який зараз виконує від президента Зеленського. Тому, вочевидь, будемо дійсно сподіватися на те, що і по питаннях військових, і по питаннях економічних і енергетичних буде якийсь розвиток. І щось мені підказує, що ось ті дводенні перемовини між Зеленським і Трампом, які відбуваються, вони не випадковим чином трапляються двічі за 2 дні. Тому що така інтенсивність зустрічей може говорити лише про обговорення дуже конкретних речей, коли потрібен час для того, аби уточнити позиції всередині країни, підлаштувати стратегію, можливо, з якимись зворотніми пропозиціями повернутися. Тому, вочевидь, тут будемо чути про якісь зрушення. Я думаю, що президент український багато не говорить із того, що обговорюється з американською стороною, і чудово, що не говорить, тому що росіянам знати все не треба. І ще мене на такий серйозний лад цієї розмови наштовхує та думка, той факт, що американський лідер у виняткових випадках після перемовин з іноземними лідерами нічого не говорить пресі, не пише публікації в соціальних мережах, не спілкується із ЗМІ. І от саме після перемовин із президентом Зеленським цього не відбулося. Тому, вочевидь, що тут відбувається пошук якоїсь конфігурації можливостей, які могли би і підтримати Україну, і стримати Російську Федерацію.
А з точки зору посилення наших стосунків з американцями, що важливо привезти зі Сполучених Штатів Америки і які акценти робити там? З огляду навіть на, от ви самі зазначили, на такий високий статус делегації.
Я думаю, що перш за все в військовому компоненті Нам потрібно переконати американського президента в тому, що отримання Україною конкретних видів зброї ніколи не призводило до використання цієї зброї проти якихось невійськових об'єктів або не пов'язаних із військом об'єктів. І Україна демонструвала це після отримання артилерійських різних установок на початку війни, танків, літаків, хаймарсів, будь-якої іншої техніки. Більше того, завжди демонструвала, що краще, ніж американці, користуються їхньою технікою. І запитання Трампа декілька днів тому, що він хоче дізнатися в Україні, в який спосіб і як буде використовувати Україна ці томагавки, ну, навряд чи як музейний експонат використовувати. Але, вочевидь, там на цій зустрічі можуть бути демонстровані пункти, які Україна хотіла б вразити за допомогою цієї зброї. Щодо питань енергетичних, економічних, тут, очевидно, викликів не менше, зважаючи на дефіцитний бюджет. А по-друге, ну, це питання захисту нашої енергетичної системи і, можливо, підтримка фінансова в тому, аби і енергоносії закуповувати з боку європейських країн.
Кая Каллас сьогодні в Києві, верховна представниця Європейського Союзу з питань міжнародної політики і безпеки. І ми маємо таку новину про те, що ЄС профінансує трибунал для Путіна. Київ отримає перші мільйони на розслідування воєнних злочинів. Це Кая Каллас сказала. Там, здається, йдеться про 10 мільйонів євро. Чим взагалі зарадить додаткове фінансування у справі там цього ордеру на арешт Путіна?
Справа в тому, що Сполучені Штати відігравали дуже важливу роль в питаннях переслідування злочинів росіян в Україні. Було безліч ініціатив, які фінансувались напряму з американського бюджету. Після того, як Трамп став президентом, розпочалися чистки там і фіскальна підзвітність, скажімо, на інший рівень вийшла, це фінансування припинилося. Тому я підозрюю, що це прямо пов'язана ініціатива з браком фінансування, яке раніше з американського боку застосовувалося.
Тобто це таке фінансування дослідницької роботи.
Безперечно. І ви знаєте, в чому справа? Що дуже складно навіть відвертих терористів притягнути до відповідальності на основі якихось таких доказів уже після того, як це відбулося. Тобто, коли це там не зафільмовано в прямому ефірі, в високій роздільній здатності, і то можуть бути проблеми. Тому звинувачення на користь там державних діячів і лідерів держав – це дуже складна справа. Більше того, ми ж знаємо, що цей трибунал, він розпочав роботу із зірочкою, з певною поміткою про те, що він розпочинає свою роботу, потім призупиняє свою роботу відносно політичного керівництва Росії і Білорусі до моменту, поки ці люди не закінчать свою роботу президентську чи там інших посад, після чого він зможе відновити свою роботу через те, що зараз в них є цей імунітет. І ми не знаємо, скільки це може тривати. А доказова база має бути переконливою, очевидною. Тому це, безперечно, також важливий елемент роботи і співпраці з нашими партнерами.
Ну і на наших очах зараз зароджуються перші паростки роботи такого трибуналу, і все-таки хотілося б дожити і побачити, як Путін сяде на цьому трибуналі.
100%.
А ще б краще хотілося б вже побувати і подивитись,
Побажати йому те, чого йому бажають усі українці.
да, подивитись в прямому ефірі на церемонію.
Погоджуюсь.
Максим Джигун був з нами, політичний експерт. Далі перезарядка емоційна. Повертаємось.